Розробка будь-якого логотипу складається з 5 важливих етапів. Без них ти будеш просто не в змозі розробити якісний та функціональний логотип. У багатьох людей, які не заглиблюються в етапи розробки, є хибне уявлення, що логотип – це всього-навсього картинка. Але насправді це зовсім не так. Звісно, я можу тобі зараз розповісти про ці 5 важливих етапів, які кожен дизайнер має знати. Або ж я можу створити логотип за різний обмежений час, і ми подивимось, що ці етапи із себе являють і чи потрібні вони взагалі. Я буду створювати логотип для маркетингової агенції з назвою Synexis. На першому етапі челенджу у мене буде всього 5 хвилин, оскільки я маю мало часу, я буду пропускати перші етапи розробки дизайну і переходити одразу до другого етапу – пошук референсів. І після нього я почну робити сам дизайн.
Так, почнемо одразу з того, що я створюю наш файл в Illustrator. Давайте я заново його створю. Просто створюю файл в Illustrator. Так, ми з вами створюємо новий. Далі створюємо 1920 на 1920. Окей, вибираємо RGB колір, створити. Так, іду одразу шукати референси. Референси в Pinterest я шукаю. І тут подивимося logo Design Ideas і подивимося щось, що взагалі якось може бути пов'язане з маркетингом.
Етап пошуку референсів включає в себе підбір будь-яких зображень, на які ти будеш опиратись під час розробки дизайну. Це можуть бути шрифти, кольори, стилі дизайну, приклади логотипів в стилі, який підійде для бренду. Також я підбираю постери, банери чи просто фотографії, щоб орієнтуватись на певний стиль. Таким чином ми створюємо так званий мудборд, який допоможе перенести ідею твого дизайну на екран. Він дуже корисний у випадках, коли ви з клієнтом не можете дійти до взаєморозуміння концепції. На словах пояснити ідею дизайну набагато складніше, чим зображеннями, адже дизайн – це в першу чергу візуал. А тим часом я вже закінчив підбирати референси і накидав їх собі у робочий файл.
Так, ось в такому стилі я хочу плюс-мінус зробити логотип. Маркетинг агенції це повинно бути просто. Окей, у нас залишається 3 хвилини 30 секунд. Давайте з вами підберемо швиденько шрифт.
Створення дизайну – це також, як не дивно, дуже важливий етап. На цьому етапі ти повинен мати уявлення про те, що хочеш бачити в кінцевому результаті. Поки Саша трудиться над створенням шедеврального дизайну, я хочу тобі розповісти, як розвивати свою креативність, навіть якщо ти ніколи не був креативним. Перш за все, тобі необхідно зрозуміти одну річ. Багато хто думає, що креативність – це якийсь магічний талант. Але правда в тому, що чудові ідеї випливають з одного простого процесу – комбінувати старі ідеї в новому баченні. Давай я тобі доведу це. Смартфон. Смартфони з'явилися завдяки інтеграції мобільного зв'язку, персональних комп'ютерів і цифрових камер. Наприклад, перший iPhone поєднав сенсорний інтерфейс, можливість виходу в інтернет і потужну мультимедійну систему, змінивши мобільний світ. Тобто нічого нового Стів Джобс не вигадував, лише зміг скомбінувати не нові технології в новому вигляді. Кафе-книгарні.
Ідея об'єднати кафе та книжковий магазин створила унікальний простір, де люди можуть не лише купувати книги, а й читати їх у затишній атмосфері. Така концепція популярна у мережах як от Starbucks, плюс книжкові магазини Barnes & Noble. Хіп-хоп. Навіть такий популярний жанр, як хіп-хоп, виник у 1970-х роках у США як синтез різних мистецьких форм – ритмічного речитативу, діджеїнгу, брейк-дансу і графіті. Це не просто жанр музики, а ціла культура, що вплинула на моду, кіно та соціальні рухи. Ну що, а я вже закінчую робити дизайн логотипу. Давай глянемо, що в мене вийшло.
Взагалі вийшло непогано. Єдине, що я б тут виправив би, це ось ці маленькі трикутнички, які тут з'явилися через збільшення оцього ефекту, який я накладав на квадратик. Типу, вони не дуже сюди підходять. Як на мене, тут прикольніше було б, якби я залишив тільки ось ці стрілочки, ось, тобто тільки ось ці промені. Оці трикутнички я би прибрав, але через нестачу часу, бачите, трішки не вистачило часу. Ось, але результат, в принципі, доволі непоганий.
За 5 хвилин у мене вийшов доволі непоганий результат. Оскільки я був сильно обмежений в часі, я слідував лише двом етапам: пошук референсів та розробка первинних варіантів. Зараз переді мною стоїть нова ціль – розробити логотип за 30 хвилин. І я тобі скажу, що це вже більш реальні рамки, щоб зробити хоча б щось прийнятне. Отож, давай починати.
Так, ну що ж, стартуємо півгодини. Окей, поїхали.
Оскільки часу вже набагато більше, порівняно з попереднім етапом, можна розпорядитися ним більш раціонально. Тепер я розпочну розробку з першого важливого етапу – дослідження та аналіз. Перед тим, як розпочати роботу над будь-яким дизайном, потрібно зрозуміти, що саме він має передавати. Місія та цінності компанії. Що стоїть за брендом, які ідеї він несе. Історія та особливості. Чому компанія була створена, що її відрізняє. Тон комунікації. Строгий і діловий чи легкий і дружній. Унікальні риси. Що робить бренд особливим. В нашому випадку місія бренду – це допомагати брендам рости через інноваційні маркетингові рішення. Цінності – креативність, технологічність, стратегічний підхід. Тон комунікації – сучасний, професійний, але гнучкий. Унікальність – поєднання технологій, аналітики та креативу. Тобто мій логотип має бути сучасним, технологічним і водночас асоціюватися зі стратегічним мисленням. Далі у нас іде дослідження цільової аудиторії. Навіщо потрібно це дослідження? От уяви, що ти відкрив новий ресторан, але продаєш в ньому страви без меню. Просто навмання. Хтось отримує піцу, а хтось суші, незалежно від того, що вони люблять. Результат – одні в захваті, інші розчаровані. Так само працює і маркетинг. Якщо не знаєш, для кого ти створюєш продукт чи послугу, твій бізнес стає лотереєю. Дослідження цільової аудиторії допомагає зробити так, щоб твоя пропозиція була точно влучною, як стріла в центр мішені. Що дає дослідження аудиторії? Розуміння, хто саме твій клієнт. Вік, інтереси, стиль життя, проблеми та потреби. Знання, що на них працює. Які рекламні формати вони сприймають, на яких платформах сидять, що їх зачіпає. Створення релевантних повідомлень. Ти говориш з клієнтом його мовою, викликаєш довіру і продаєш без нав'язування. Економію бюджету. Замість витрачати гроші на всіх підряд, фокусуєшся на тих, кому це дійсно потрібно.
Будую портрет ідеального клієнта. Це виглядає як персонаж у грі. Ти точно знаєш, як його звати, що він любить, які має звички та що змушує його купити. В моєму випадку цільова аудиторія – це малий бізнес та стартапи. Їм потрібні доступні маркетингові рішення, які швидко дають результат. Середній бізнес хочуть комплексного підходу для росту бренду. Технологічні компанії шукають маркетинг, що відповідає їхньому інноваційному стилю. Розуміючи це, Synexis використовує чітку, професійну, але зрозумілу мову, пропонує аналітику як основу стратегій, бо їхні клієнти люблять цифри. Розробляє digital рішення за автоматизацією, адже сучасний бізнес не хоче ручної роботи.
Окей, я виніс там кілька моїх конкурентів, не кілька, доволі багато.
Ну і останній етап аналізу – це аналіз конкурентів. Щоб виділити Synexis серед інших маркетингових агенцій, потрібно дослідити, що використовують конкуренти. Часто використовуються нейтральні синьо-чорні кольори. Можна розглянути більш енергійний варіант, наприклад, використання насиченого синього кольору. Багато агенцій мають текстові логотипи. Можна додати графічний елемент, який символізує аналіз або взаємодію. Більшість логотипів з простими або прямими асоціаціями. Мені потрібно проявити креативність, щоб розробити щось дійсно унікальне, але потрібно не перестаратись, щоб логотип не виявився ребусом для клієнтів.
Оскільки в мене назва Synexis, це щось пов'язане з, скоріше, синергією, можливо, якоюсь такою комунікації в вигляді синергії як маркетингової агенції і клієнта з його бізнесом, яка дає в результаті суперкласні продажі, багато продажів.
Провівши повний цикл аналізу, я берусь за вже знайомі вам етапи розробки логотипу. Але оскільки тепер я маю більше часу, можу витратити його на підбір шрифтів і кольорів для лого, що зробить його більш продуманим та унікальним. А далі йде сам дизайн.
Так, отакі шрифти я підібрав, обидва поки що ідея у мене така, що зробити, поки в голові тримаю себе ідею, що нам потрібно переробити якось шрифт. От я хочу саме підредагувати. Також я хочу використати такий ретро-дизайн з моєї задумки. І я хочу використати таку ідею, що деякі моменти в літері замінити пікселями, щоб це викликало таку ретро-стиль. Суть в тому, що маркетингова агенція вдосконалює бренди і бізнеси клієнтів новим методом. Тобто пікселі будуть зображати такий, ну, я би сказав, раритетний і ретро-дизайн, а саме такий шрифт з засічками буде зображати елегантність і нове бачення цього дизайну. Саме тому ми зараз попробуємо це зробити. Ось, і отакі варіанти, в принципі, виходять. Як бачите, кольори я підібрав. Підібрав я такий колір людської кістки разом з таким синім контрастним кольором, щоб показати інноваційність, технологічність, я би так сказав, і сучасність. Тому що такі сміливі сині кольори використовуються рідко. Як ми бачимо, у наших конкурентів такого кольору немає. У них в основному все біле, чорне, чорно-біле, можливо, з додаванням якогось такого темно-синього. Ось, тому я використав такий сміливий доволі кольор. Мені здається, ця концепція найкраще вийшла, але це теж непогано. Тут більше такий Синій колір не синій колір прям каже про маркетинг, про їхню сферу. Зелений колір більш про такий, він більш стриманий, я б сказав, він не настільки агресивний, як синій колір, але помаранчевий додає йому такої ідентичності. Не знаю, на рахунок помаранчевого я ще думаю, чи потрібно було використовувати помаранчевий колір чи ні. Можливо, якийсь інший колір би підійшов сюди, в акцентний саме. Але, в принципі, мені подобається, що виходить. Поки що за півгодини такий логотип доволі непоганий.
Ось такий логотип в мене вийшов за півгодини. Тепер він набагато краще передає цінності компанії та дизайн-ідею. За рахунок того, що я додав етап аналізу, логотип тепер не просто картинка, яку я розробив за 5 хвилин, так би мовити, стілусом в небо. Тепер це повноцінний елемент брендової айдентики маркетингової агенції, який буде чіпляти цільову аудиторію та виділятись з-поміж конкурентів. А тепер ми переходимо до фінального етапу нашого челенджу. Давай подивимось, що в мене вийде створити за 60 хвилин із притриманням всіх етапів розробки логотипу.
Так, ну що ж, поїхали. Дизайн та логотип за годину. У нас є рівна година, таймер вже пішов. Так, почну я, напевно, з того, що підберу побільше референсів, тому що зараз, як ніколи, референси прям супер-супер важливі.
Оскільки повний аналіз у мене вже є, я можу одразу перейти до пошуку референсів. Цього разу я хочу закласти в логотип глибоку ідею. Через аналіз і придумування концепції я дійшов до висновку, що логотип повинен передавати принципи роботи маркетингової агенції. В ці принципи буде закладена ідея того, що Synexis відкриває нове бачення на будь-який бізнес клієнтів. Я візуалізую бізнеси клієнтів як ретро-дизайн комп'ютерних програм та інтерфейсів. Агенція, в свою чергу, освіжає вигляд цих бізнесів, не змінюючи основні принципи, але оновлюючи подачу. Тобто суть маркетингової агенції вдосконалити рівень продажів бізнесу. Це я і хочу показати через свою ідею. Як бачиш, референсів я підібрав доволі багато, щоб вибудувати для себе повну картину концепту і пояснити її тобі через візуал.
Так, ну плюс-мінус такий референс я підібрав. Хочу пробувати щось з цього одне якось це скомбінувати. От як ти можеш бачити, у мене тут є 4 картинки з зірками. Хочу спробувати щось з задумкою зірки. От, тому що задумка у мене така, що я притримуюсь, як ти бачиш, ідеї такого ретро-футуризму. Тобто в мене є такий вайб ретро-картинок, я сюди додав. Типу ось таких, які так, можна сказати, уособлюють застарілі принципи моїх клієнтів, які я буду допомагати, точніше не моїх, а маркетингової цієї агенції, яким я буду допомагати своїми новими підходами. От такий у мене, ну, орієнтовний мудборд вийшов, поки кольори використовувати не буду. Спочатку почнемо з того, що я буду робити перші наброски своїми з допомогою стілуса, от уже робити, грубо кажучи, скетчі логотипу, тобто придумати перші концепції.
Наступним кроком, який я пропускав на минулих двох етапах челенджу через нестачу часу, це малювання ескізів. Багато хто думає, навіщо мені малювати від руки, можна ж одразу в ілюстратор. Але цей етап як чернетка для письменника або креслення для архітектора. Він дає нам такі переваги: генерація великої кількості ідей, ескізи дозволяють швидко перебрати різні форми, стилі та композиції, без технічних обмежень комп'ютерних програм.
Часто найкращі ідеї приходять саме в процесі начерків. Глибший творчий підхід. Малювання від руки розв'язує руки, буквально, і дозволяє експериментувати, не зациклюючись на деталях. Дизайнер може комбінувати елементи інтуїтивно, що дає унікальний результат. Фокус на зміст, а не на ефекти. Коли одразу працюєш у програмі, є спокуса додати градієнти, тіні та інші ефекти. А ескізи допомагають спочатку продумати форму та ідею, а вже потім додавати стиль. Швидкість та ефективність. Малювати ескізи швидше, ніж створювати повноцінні варіанти в програмі. Це економить час на тестуванні невдалих концепцій та дає можливість спробувати велику кількість варіацій лого. Уникнення кліше та шаблонів. Коли починаєш одразу в графічному редакторі, легко зловитися на типових рішеннях, стандартні шрифти, банальні іконки. А ось ескізи допомагають створити справді оригінальний логотип, що буде відрізнятися від конкурентів. Ну а вже після етапу ескізів я обираю найкращі варіанти лого і починаю їх вдосконалювати.
Так, ну, я відмалював отакі плюс-мінус скетчі, деякі з них хороші, деякі з них погані, деякі не дуже гарно вийшли, от якось це, наприклад. Я, чесно кажу, не дуже вмію малювати від руки, але тим не менш ці скетчі допоможуть мені якби просунути мою концепцію. Зараз я спробую в ілюстраторі це перевести в вектор. Зараз я буду переводити це в вектор і також додати пікселі, тому що на графічному планшеті пікселі намалювати доволі складно. В ілюстраторі це простіше, тому тут чисто для орієнтиру мені референси. Так, а зараз давайте спробую це все перенести в ілюстратор. Так, ну перший ескіз відмальований, він вийшов доволі непоганий, прикольний, але тут немає якогось такого ретро-стилю, от тому тут треба ще думати, бо не зовсім передає ту ідею, яку я саме хочу. Тут є лише така зірочка, як ми бачимо її ось тут, ось тут такі зірочки, ось тут в ретро такому стилі, бачите? Але немає ніякої піксельності, можливо, навіть варто інший шрифт підібрати, от треба ще експериментувати. Я спробую на цьому ескізі спробую відмалювати шрифт вручну. Це займе, звісно, немало часу, але я думаю, воно того варто.
Я думаю, що ти вже починаєш розуміти, навіщо дизайнеру притримуватись всіх етапів розробки дизайну. А якщо ти все ще мені не віриш, ось кілька прикладів невдалих дизайнів, за які компанії поплатилися великою сумою грошей. І коли я кажу великою, я маю на увазі справді великою. Gap. Редизайн 2010 року. Gap несподівано змінив свій впізнаваний логотип на простий напис Gap зі стандартним шрифтом Helvetica та маленьким синім квадратом. Новий дизайн не проходив етап дослідження ринку та тестування, через що викликав різку негативну реакцію клієнтів. Через всього 6 днів компанія повернула старий логотип. Тобто ігнорування етапів дослідження та тестування призвело до дорогого провалу. Tropicana. Редизайн 2009 року. Компанія змінила свій упізнаваний дизайн упаковки соку, прибравши класичний образ апельсина з трубочкою. Новий логотип і дизайн виглядали настільки загальними, що клієнти не впізнавали продукт на полицях магазинів. Протягом 2 місяців Tropicana витратила 30 мільйонів доларів.
Через падіння продажів і повернула старий дизайн. В цьому випадку відсутність аналізу цільової аудиторії призвела до втрати впізнаваності бренду. Лондон 2012 Olympics. Дизайнери спробували зробити логотип сучасним та абстрактним, але в результаті він виглядав незрозумілим. Громадськість побачила в ньому дивні форми, які деякі люди навіть асоціювали з непристойним зображенням. Було витрачено 400 тисяч фунтів стерлінгів, але логотип отримав дуже негативні відгуки. Відсутність етапу узгодження та тестування дизайну призвело до нерозуміння аудиторії. Таких історій багато, саме тому ці етапи розробки дизайну не з'явилися просто ні звідки. Але давай повернемось до експерименту і подивимось, що мене вийшло зробити за цілу годину. Ось такий дизайн логотипу я розробив. Мені здається, він вийшов дуже непоганим. Він передає всю суть маркетингової агенції та принципів її роботи. Також він не занадто складний, що не буде спричиняти плутанини при першому враженні. Отож, ось ми отримали три логотипи, створені за різний проміжок часу. За 5 хвилин я отримав щось, що не можна назвати повноцінним логотипом, лише картинкою. За 30 хвилин логотип, що вже має певний сенс. А за 60 хвилин продуманий логотип, який побудований на аналізі та дослідженні бренду. Але на диво, найкращим із цих трьох варіацій вийшов лого, яке я зробив за 30 хвилин. І ти мене запитаєш, як же ж так? Ти казав, що пропустив важливі етапи аналізу та скетчингу. А ось тут я відкрию тобі один секрет. Насправді геніальні ідеї можуть прийти нам як за 5 хвилин, так і за кілька днів, а то і тижнів. Да, етап скетчів я не робив, але за рахунок того, що мені трапились хороші референси, я зміг втілити свою ідею в логотип. Крім цього, поки я писав сценарій для цього відео та у свій інший час я думав над ідеєю логотипу. Тобто насправді на розробку дизайну я витратив набагато більше часу, ніж 30 хвилин. А чим же цей логотип такий геніальний? Давай згадаємо. Я хотів закласти ідею, що Synexis відкриває нове бачення на будь-який бізнес клієнтів. Через логотип я передав те, як пікселі перетворюються на красивий шрифт з динамікою та елегантністю, тим самим показавши, як взаємодія клієнтів з агенцією покращить вигляд їхнього бізнесу для клієнтів. Також, провівши невеликий брейншторм слів, я дійшов до висновку, що слово Synexis дуже схоже на Synergy, що означає взаємодію двох або більше елементів для кращого результату, ніж проста сума їхніх окремих дій. А це ідеально передає принципи роботи агенції і взагалі мету її існування. Логотип за 60 хвилин також вийшов класним та функціональним, але він передає дещо іншу ідею. В центрі логотипу є зірка, яка уособлює зростаючий бізнес клієнта. Ця ідея більш прозора, тому має меншу унікальність. Я міг би спробувати скомбінувати ідею пікселізації ретро-стилю разом із зіркою, але на це потрібно багато часу. З цього експерименту можна зробити очевидний висновок. Дизайн — це не просто картинка, а стратегічний інструмент. Правильний підхід, аналіз та поетапність – ось що робить логотип не просто красивим, а ефективним. Тож якщо колись у тебе виникне думка, та навіщо мені ці всі етапи, я і так намалюю щось прикольне. Просто згадай цей челендж. Кожен етап – це не просто щоб завищити ціну на дизайн, а шлях до крутого результату. Якщо у тебе є ідеї, які ще можна виконати челенджі, пов'язані з дизайном, пиши в коментах. І обов'язково став лайк на відео та підписуйся на канал, щоб розвивати свої навички.